Продовжуємо за нашого діда. Гайка. Гайка поперечки. Я не знаю, як вона йде з зав-, ну, із заводу виробника. Я думаю, що воно мало бути, цей шматок мав би бути цільний. Я так розумію, що вже хтось цей станок вже трохи перебирав, ремонтував, бо коли гайку знімали, ну ви поняли, тут теж було все. І зубило, і молоток, якісь такі накльопи такі маленькі. Ну, коротше, було все. Ну, я так розумію, гайка на то раз зносилася, вони її пере, ну, переточили, виточили. І це ось вставка. Ну, видно, що там за різьба, да? Що там її немає, цієї різьби. Різьба двохзахідна, трапеція. Була виточена друга. Раз заход, другий заход. Ну, трошки прийшлося побавитися. Все, далі збираємо, пресуємо, збираємо поперечку. Прийшли ще штуцерки на смазку. Тоді будемо ставити штуцерки, трубка теж. Ну, тоді будемо, тоді поставлю, покажу. Та й в принципі все такого. Більше нічого. Потихеньку йде, бо часу на нього немає. Потихеньку йде, потихеньку робиться. Ну, робиться.